Так, доброго дня, друзі. Сьогодні ми обслуговуємо скважину. От у нас такі сьогодні пульді. Зараз ми імітуємо включення насосу. Це у нас 63 труба. Це 17,5 у нас ампер насос розвиваємо. Так, перевірка, діагностика, сервіс насосного обладнання, який працює на підприємствах. Так, ми бачимо, що працює в межах норми. Значить, ще насос робить. Що ми маємо? Ми маємо отакий пульт каскад 520. Такі два гідроакумулятори на 500 літрів і насос САР, який знаходиться на глибині 60 метрів. Комусь треба щось таке, щось інакше. Ми можемо майже все. Дзвоніть, приїдемо, допоможемо.